Привіт! Мене звати Сергій. Я студент Харківського політехнічного інституту, кафедри програмної інженерії та інформаційних технологій. Я хотів би розповісти вам про свій досвід навчання на цій кафедрі. Завдяки моїй давній зацікавленості в комп'ютерах та програмуванні, мій вибір напрямку навчання був очевидним. Я дізнався про кафедру через інтернет, і вибір на користь цієї кафедри був легким, оскільки я хотів вступити до одного з кращих університетів України. Кафедра ПІІТУ – це неймовірне місце для тих, хто хоче здобути якісну освіту в галузі IT. Тут працюють викладачі з величезним досвідом, які надають нам не тільки теоретичні знання, але й практичні вміння та навички. Вони завжди готові допомогти студентам та надихати їх на нові ідеї. Я навчаюся тут вже деякий час і маю змогу з певненістю сказати, що це одна з найкращих кафедр в нашому університеті. Один з головних плюсів навчання на цій кафедрі – це сучасне обладнання та висококваліфіковані викладачі. Також наша кафедра дбає про розвиток студентів та надає різноманітні можливості для практичного навчання та професійного зростання. Одним з прикладів є програма «Інноваційний кампус», в рамках якої ми маємо змогу працювати над реальними проєктами з провідними компаніями в галузі IT. Це дозволяє нам отримувати важливий досвід та знайомитися з сучасними технологіями розробки програмного забезпечення. Загалом, навчання на кафедрі програмної інженерії та інформаційних технологій – це не лише здобуття знань та навичок в галузі IT, але й можливість розвиватися як професіонал та встановлювати корисні зв'язки у цій сфері. Я дуже задоволений своїми виборами кафедри та рекомендую її усім, хто мріє про навчання в галузі IT. Тому якщо ви прагнете стати справжнім професіоналом в цій галузі, обов'язково оберіть кафедру програмної інженерії та інформаційних технологій нашого університету.